Ну оце сьогодні сім днів, Серий.
Сім днів, да?
Да. Оце вісім, вісім вечора буде.
Странно. Ми ж не самі.
Ти щось похудав денег.
<laughs> Є трохи.
Привіт.
Тут ти загорів.
Я на полях трохи був, не загорів трохи.
Добре. Ти дуже загорів.
Да, і похудав, і загорів, все вместе.
Він згорів, а не загорів.
Привіт, шановний глядач, компанія Елiта Селект. Значить, сьогодні ми знаходимося в Дніпропетровській області. Ми доїхали, <laughs> все нормально. В Софіївському районі, в самої Софіївці, де фермер Сергій буде висівати, тестувати і, і наблюдати, я думаю, що разом з нами наші гібриди. Я так розумію, Альфа, Саксон, Берекет, усі три.
Так, да, три підряд будуть. Саксон, Альфа і Берекет.
Скажіть, будь ласка, що це за дорога, тому що ми не дуже орієнтуємося.
Це Дніпропетровська, так. Миколаїв Дніпро. Дорога Миколаїв Дніпро. Це край Софіївки чи начало Софіївки, якщо з Дніпра брати, в'їзд в Софіївку.
Густота штуки чотири з половиною.
Е, п'ятдесят сім тисяч на гектар. п'ятдесят сім тисяч триста на гектар.
чотири, чотири і два десь штуки. Ну, нормально.
Так, да, десь так виходить.
Яка, яка у вас фракція і які диски насівав?
Даже трошки менше. Фракція два і вісім. Е, стандарт плюс, по-моєму, два і вісім там, да.
Да.
Що ви ще яке?
Які диски насівав?
А, диски е, двадцять чотири, а, діаметр троєчка.
І нормально висіває. Сівалка Аккорд.
Так, да, вакуум зменшили на двадцять п'ять тридцять і нормально виходить. Койде двойнички, може, і проскакують, але нема менших дисків на даний момент зараз під цю фракцію.
Ну, будемо бачити, як зійде, думаю, що все буде нормально, як по сходу.
Так, да, доща ждем. Дощ потрібний, тому що земля зверху суха. Сієм глибше, сантиметрів шість-сім сієм, тому що влага глибоко.
Щоб не, не, не це не було, як наші фермера посіяли мілко, влага втекла і сидить зараз в сухій землі, доща нема.
Так, ні, ми рилися, да, зерно лежить у влагі зараз. Я думаю.
Це ви перший год наші сімена сієте?
Так, да, перший рік.
Руслана надивилися, <laughs> наслухали.
Да, да, Руслан всім розказав, якщо щось не вийде, Руслан буде получати.
Та ні, все.
Він ж сказав, якщо вроде будемо пити цілий год, каже. <laughs> Роде.
Ні, пити, пити це сложний вопрос. Та буде все нормально.
А не щоб влагу, бо зараз дасть всім проблеми.
У нас, кстати, у нас, кстати, з вашої області то найбільша клієнтська база, іменно з Дніпропетровщини. Це ще з першого року, як почали, ми тут об'їжджали багато, де роздавали на проби, на демоділянки, на випробування, і так зайняли якесь місце собі і тут.
Mm. Подивимося, як буде хорошо, да, що не брати. Одне, що на той рік, якщо братимем, то більшу фракцію візьму, мені з неї легше буде цією сівалкою, лучше, коли крупніша фракція.
І так для мене. Кому нравиться мелке висівати, не знаю.
Ну ми вам сразу з осені відставимо, бо у нас крупно бистренько розбирають, нас її небагато, то ми з осені вам залишимо. Я думаю, що буде результат нормальний.
Mm, я думаю, да.
Як порівняно з іншими, то не повинні ми уступити. І буде все good. Приїдемо ми на уборку сто відсотків і там вже конкретно розпишемо, що тут було внесено, який результат. Так що всім дякую.
Так, да.
Залишайтесь далі на каналі,
Ні,
Будете тут.
будемо показувати.
тільки щось е, Сереги не подар... не, це не порядок.
Чому?
А?
Надо роздіватися.
<laughs> Жилетку надо.
Давайте, давайте вас придінемо. Вона нова, я дідів для ролика.
Ну, надо.
Розмір вроді ваш, бо на мене здорово.
Розділи Боря. Отак.
Ага.
Ну, на мене, да, якраз.
Все.
А ну, о, бач, на мене здорово, якраз вгадав.
Да.
Тебе оділи, Сер?
Ну да, ти ж не носиш.
Так ти бачив, мене розділи, його оділи зразу.
Серика оділи, ну правильно. Кажу Михайловичу, що то худе мені показує баклаги.
Да.
Кажу, Серик, воно вже одіте, я вас, кажу, тільки роздіваюсь.
У мене рибацька, я її хочу.
Так, да. Це батько, ми в місті працюємо.
Добрий день. Я Володимир.
Да.
Дуже приємно.
Михайлович.
Доброго дня, Сергій, дуже приємно.
Доброго, Володимир.
Руслан казав, як погано вроде, свій соняшник віддаватиме.
А де він дінеться?
Да. Ми ще й скосимо йому даже.
Мені треба, може, не сіяться мені.
Є?
Сійся, сійся, трошки сійся, багато віддавати не треба.
А якщо ж хочеш, щоб дуже на демополі все вродило, треба ще довести, буде КАМАЗ якийсь.
Надо, так може треба ночі приїжджати, підсипати, підемо в поля.
Так ми ж так і хочемо. Ні-ні-ні. Ну да. двадцять один двісті вісімдесят. А, ну чо, не то. два двісті вісімдесят. А у нього виходить на два п'ять.
Рядків нема, да? А ну одівай на.
Приміряєте?
Сейчас попробуем.
А не мала буде на Михайло? Та ні, я думаю.
Я буду розстібнутий ходити.
Та розстібніть, бо ви зараз будете.
Це ж это, холі, е, як вона, сирень, да?
Надо худать, Михайлович, а то. Та ні, в принципі.
У мене і так сто кілограм, сто два. Та нормально буде. Все, я в ній їздити тепер.
Ловим на слові.
Якраз, якраз у мене оця часть протягнута, блін, і буде якраз те, що треба.
Який це ікс ель чи два ікс ель?
Клас.
Візьмеш?
Спасибо, да. А ви що, уїжджаєте вже?
Та ти рухи кудись туди.
Та то не таке, чуєш?
Підтягуйтесь.
Да, добро.
Так вона ж гаряча буде.
Ну що, є всходи? Сьом... Сьогодні вісім часов, сім днів.
Під верхом.
Що-що?
Під верхом.
Боря, ну як ти думаєш?
Скільки? Вісім днів?
Ні, сьогодні сім.
Ось за метр.
Ні, ну це може, ні, це може сразу воно поки запуститься, Боря. Треба проходить.
А ми ж поримося.
Надо проходити далі.
Та нормально тут все в тебе.
Ось о, блядь. Ну що це, блядь, на... що це рідко? Це не рідко, Боря.
Ну, диви протяжечка яка.
Ні, тут ще може не зайти.
А ну давай шукаємо.
Не зайде, бо ось воно.
А ну шукаємо. Є.
Ось о, є, ну що ти мене... Ну оце сьогодні сім днів, Серик.
Сім днів, да?
Да, оце вісім, вісім вечора буде.
Сиди.
Давай, дивися, що це тобі.
Бля, щас, бля.
Чуть-чуть він розстав, бля.
Йоп ти мать.
А, іди в холодильник став.
Бо розтане,
Де, де поле,
Дякую.
демо поле розтане.
бля.
Йоп ти мать, бля, щас. Так ми його щас і з'їмо. А ну відкривай, Боря. Де?
Знімай майку. Знімай майку, закривай очі, не відкривай очі.
<laughs> Бля, що ви, бля?
Знімай, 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 все, знімай. А. Не закривай очі, не відкривай, бля. Давай руки, давай, давай, сунь руки. Сунь другу. Давай, давай, подожди, та голова. О, все.
Та дай я руку хоч просуну.
Все. Подожди, подожди, подожди.
О, все.
Йоп ти мать, блядь. А це що ж ти?
А?
Спасибо, блядь.
Що?
А то ти фоткався, да?
А ну сейчас.